Добрий день. Будемо робити підготовочку під декоративну штукатурку Lava. Таке будемо наносити ґрунт. Повне висихання ґрунта у нас 6 годин. Ґрунт глибокого проникновення. Після повного висихання будемо наносити підложку у кольорі. Будемо робити підложку. Така у нас фарба Innenmatt Latex в такому класному кольорі. Потім будемо наносити через 8 годин декоративну штукатурку Lava. Так і фарба дуже хороша, дуже класно розкатується, лягає. Легко на ній робити лаву. Доброго дня, натягаємо декоративну штукатурку Lava. Трошки підсихає. Глянцуємо, витягуємо блеск. Декоративна штукатурка Lava отак виглядає. Акрилова штукатурочка, дуже класно, рекомендуємо. Повне висихання 28 діб. Стійка до миття. Так що рекомендуємо. Всім пока.
Seek the light in darkness.